Друзі, всім привіт! Доброго раночку. Ранок, знаєте, такий класний, на вулиці сонечко, тепло. Е, якби ж то ще така погода протрималась хоча б весь вересень. Зрозуміло, що в жовтні вже не буде такої теплої погоди, але щоб сонячно було. Тому як, ну, хоч якийсь позитив в цьому житті треба а, знаходити, не дивлячись навіть на те, що там вночі масований обстріл і так далі. Тому насолоджуємось поки що тим, що є. Дивіться, яке класне сонце відблискує. Взагалі круто. Тепло-тепло. Дівчата ще теж поки що виходять на прогулянку, тому як, ну, я вже казала давно, що коли холодно, то ми їх не вигулюємо із-за того, що вони потім хворіють. Не звикли вони до холодів, до морозів і вдома ходять на пелюшку. Побігли, красуні. Зараз трошки прогуляємось, а потім йду додому робити хатню роботи. Роботи повно. Ну, в принципі, як і завжди. З собаком, з собаками я вже погуляла, в мене трошки язик заплітається, не знаю від чого. <laughs> Переписую. Але вже хай як є, так є. А на вулиці дійсно така гарна погода, таке сонечко, а, так тепло, а, тому що коли це діти вийшли? Четвертого, да, на навчання? Четверте це... Да, понеділок був. І четвертого такий дощ. На вулиці було дев'ятнадцять градусів. Я думаю, ну все, капець. Е, кінець літу вже точно. Але ні, на наступний день вже а, було сонце, вже тепло, а сьогодні взагалі є літня погода. А, ну, відчувається дійсно, ну, звісно, що е, осінь такі, знаєте, в цьому. Не буде, не буду цитувати з російського письменника віршем, але відчувається запах осені. Але нічого, дякую Богу, що е, буде гарненька погода, нам ще обіцяють десь, ну, тиждень. А, звісно, може змінитися, але будемо сподіватися, що хоч так трошки протримається тепло. Я ще ходила зранку по своїх справах, привожу трошки себе в порядок. Перед морем, знаєте, треба було піти і манікюр, педикюр, пофарбувати волосся. Вже все повідростало, манікюрчик я вже змінила, ось такий. Педикюр теж зробила. В цьому сезоні це останній раз, тому як потім буде закрите взуття, і взимку я гель-лак з пальців на ногах а, знімаю, щоб відпочивали. Ось, тому потім воно відросте, я собі знімлю, зроблю е, цей гігієнічний педикюр і все, і так буду підтримувати. Ще мені треба пофарбувати волосся, окислювач я вже купила. Дома сама фарбую, ну, ви знаєте. І ще я записана на вії. Трошки себе приведу в порядок, бо ви знаєте, так трошки цей пару цих війок є. А без вій, ви знаєте, я себе не сприймаю. Мені, ну, подобається, коли нарощені вії. Хоча я теж думаю, що трошки треба буде дати відпочити, але ще я до цього не готова. Так, і ще зараз хочу поставити овочі для цього олів'є. Мені щось захотілось. І з вихідних їхали з дачі, заїхала на ринок, купила цю варену ковбасу. Щось мені так дуже її захотілося, але потім вона мені щось не зайшла на бутербродах. Тому, думаю, точно зроблю олів'єшку і буде нам смачно. Вчора зварила червоний борщик. Ось, і на вечір ще буду думати. Тобто обід в мене, тобто обід в мене є, треба якийсь перекус і цей. На вечір в мене є куряча голінь, і може зроблю ось такі макарошки в мене є. Зараз покажу, вони в мене вже довгенько лежать, дві пачечки. Це типу фунчоза, вермишель рисова. Але ще я подивлюсь, з чим мені її скомпонувати, тому як гомілки хочу запекти в духовці. Подивимось. Тому що пюрешку не хочу. Такі звичайні макарони ми вчора їли на вечерю. Може, рисові ще зроблю. Каші не хочу. Каші в мене так більше йдуть в обід, ніж ввечері. Щось мені... І то мені гречка заходить, і поки нічого більше не хочеться, навіть рису не хочеться, і плову не хочеться. Не знаю, щось я все-таки вже переїла. Рис мені хочеться тільки в вигляді суші. До речі, в нас відкрили тут неподалеку ресторан суші новий і рекламують, кажуть, що там дуже смачно і, в принципі, не, недорого. Треба буде скуштувати. Так що беремось до хатньої роботи.
Я вже майже накришила олів'є. Мені ще залишилась одна морква. І ще доведеться купляти ковбаси, бо якось її а, мало виходить. Вже яйця порізала. І, до речі, порізала в олів'є свої огірки, які я робила. Пам'ятаєте, я показувала? Вони такі кисленькі вийшли. Е, такі, знаєте, як на базарі продається квашене все. Е, смачно. Е, взимку під картоплю, е, пюрешку чи запечену, е, з оселедцем. Дуже буде смачно. Мені сподобалось, до речі. І взагалі це моє, мої перші квашені огірки. Тому я собою пишаюся. Так, а я ще доріжу цю моркву, ось цей огірочок. Підемо прогуляємось, в нас вже вечір. А, ось, і докуплю ще ковбаски. Ну, зараз я ще перемішаю, подивлюся, але мені здається, що її буде замало. Так, нарешті зараз буду вже фарбувати волосся. Ось таку фарбу я беру. Це, здається, італійська. Вона е, безаміачна. Ну, так вказано. І окислювач беру окремо, це на одну порцію. Ось тільки фарбочки вже останню видавила, треба буде вже на наступний раз купляти нову. Е, окислювач тут, я не знаю скільки грамів, але коштує двадцять гривень. А коли купляєш окислювач і фарбу, десь виходить п'ятсот п'ятдесят гривень. Десь так. Фарба мені подобається, не дуже вона палить волосся. І сьогодні буду прокрашувати не тільки корені, а й всю довжину. Сама прокрашу корені і хочу, щоб Нікуся мені спробувала фарбувати всю довжину волосся, тому як вже треба. Я скільки? Вже чотири рази фарбувалась, ну на чотири рази мені вистачає цієї фарби. І фарбувала тільки корені. І вже бачу, що довжину теж треба профарбувати. Сподіваюсь, в Нікусі <laughs> все вийде, тому як і фарби не дуже багато залишилось, щоб вистачило на всю довжину. Так що зараз буду змішувати і вперед. Я собі вже корені профарбувала, а зараз Нікуся мені буде фарбувати довжину. Та-да-да-да! Це вона взагалі перший раз фарбує, да?
Угу.
Ти клади ту пасму на долонь, на ручку, щоб воно не звисало. І отако фарбу, да, отако.
Добре.
Цікаво нам подивитися потім на результат. Да?
Mm.
Не страшно тобі?
Та вроді ні, що я можу зробити?
Впевнена? Ну, в собі.
Да.
Добре. Набирай ще, якщо вже закінчилось, щоб суху її не мастити, бо це треба трошки, е, ну, швидше, ну не дуже швидко, але не дуже повільно, тому як в мене вже фарба а, почала фарб, е, працювати на моїх коренях, щоб вони не повилітали вже.
А, точно. Треба спочатку. Ну,
А як потім? Я спочатку фарбуються корені, а потім вже довжина. Про.
ну так, диви.
Mm.
Якщо я буду дуже довго його робити, то в тебе тільки там, не знаю, кончики, тільки длина.
Угу. Угу.
А на корені останеться.
Угу.
А якщо з кореня починати, і я не вспію, то всі все волосся випаде.
Давай, промастила, поклала щіточку, ручками так зробила чух-чух-чух, їх пом'яла, пом'яла, да.
Да, да. Угу, угу.
По всій довжині. Диви, там тобі попадають ті, які ти не фарбувала.
Угу. Да-да-да.
Прожмякала.
Та що це таке?
Ну, то бачиш, я так і слідкую за тобою, що ти мені там робиш по відео.
Удобно.
Все?
Щас.
Давай. Потім скрутиш їх так, чунь-чунь-чунь. Чи наверх тако закладеш, щоб воно тобі не заважало, добре?
Угу.
І диви, щоб фарба на підлогу не капала.
Добре.
Так, друзі, нарешті я вже себе привела в порядок. Волосся пофарбувала, війки наростила сьогодні. І знаєте що? Мене довго мучила та думка. Вже багато блогерів я дивилася, і всі готують цей рецепт. А рецепт у нас з кабачка. Знаєте, рулет з кабачка. Думаю, бляха-муха, що це я ще його не приготувала? В мене ще в холодильнику лежало два кабачка таких е, середніх. Ну і думаю, щось з них, з них треба робити. Тому я їх вже тут натерла. Зараз треба посолити, трошки він постоїть, цей кабачок. Я відіжму а, зайву вологу і далі буду а, додавати інші інгредієнти. Тому, якщо вам цікавий це, цей рецепт, і ви його ще не бачили, а, чи не готували, чи не куштували, давайте приготуємо його разом з вами. Так що залишайтеся зі мною.
Так, звільнила кабачок від зайвої вологи. Потім буду натирати три зубчика часника на мілку терку. Це, знаєте, так, щоб для смаку. Часник натерла, потім додаю два яйця. Ще я вирішила додати петрушку, знаєте, теж для смаку і для кольору. Тому що кабачок він такий біленький, а хочеться якісь, якихось таких фарб додати. А ще трошки посолю, потім трошки чорного меленого перчику, ложки три борошна. Ось така суміш в мене вийшла. Потім беремо деко і застелюємо пергаментом. Застелила деко пергаментом і буду змащувати олією. Для того, щоб корж з кабачка не прилип до цього, до пергаменту. Гарненько так змащуємо і буду викладати ось цю суміш з кабачка таким тонким слоєм на пергамент. Ось так все це виглядає і відправляю в духовку. Ставлю сто вісімдесят градусів. Ну, я думаю, десь двадцять-тридцять хвилин він має пропікатися. Так, друзі, будемо з вами доставати коржик. Я так розумію, що в цьому рецепті саме головне, щоб коржик пропікся і е, щоб вийшло його скрутити. Я сподіваюся на те, що в мене все вийде. І я його скрутю. Яка я ж кажу, я вже давно, давно хотіла його приготувати. І думаю, так. О, ні, він такий м'якенький, зараз я вам покажу. Духовочку виключу, сорок хвилин він в мене запікався. Можна було раніше е- вимкнути, а я хті... але я хотіла, щоб він такий був трошки золотавий. Ось, о, дивіться, бачите?
М'якенький. Зараз я його перекладу на стіл, щоб він скоріше остиг. І потім буду змащувати сиром м'яким. А, вчора купила сирочок, тому що планувала його готувати. Ось такий взяла в А Т Б а, зі знижкою він був. Змащу цей коржик і, напевно, додам трошки червоної соляної рибки. Щось в мене штатив якось скривився, не знаю чому. Відщипнула трошки, хоч сам коржик спробую. Класний. Знаєте, не завжди виходить, ну, в мене млинці а, з першого разу з кабачка приготувати, тому що вони розпадаються. А цей коржик, бачу, тримається. Зараз поріжу трошечки рибочки, скручу це все і буде нам смачно. А, чесно кажучи, це відео я вже довго знімаю, потрошки-потрошки, ну, я думаю, ви помітили. А, по-перше, тому що не було такого, ну, часу, то школа почалась, то ще щось. А ходили з Нікусією, купляли речі до школи, там потім цей всю, ну, ці зошити, канцелярію всю цю скуповували, теж вам не знімала, знаєте, і часу не було, і, якщо чесно, якось не було натхнення. А думаю, треба ж знімати так, ну, щоб настрій був гарний, навіщо вам мій поганий настрій, правда ж? Тому е, намагаюся доносити в маси позитив, <laughs> наскільки це можливо е, на теперішні, да, теперішні часи. Але нічого, тримаємось, як можемо. До речі, Нікуся мене пофарбувала, і мені дуже сподобалось. Вона така молодчинка, профарбувала мені довжину, а потім її ще навчу, щоб вона мені корені фарбувала. І коли мені буде ліньки, то буде мене фарбувати. І коли, звісно, в неї буде вільна, вільний час. Так, я вже предвкушаю, знаєте, як це буде смачненько. М-м-м. Треба ще рибку спробувати. Тому як цю рибку купляли, солену, не ту, що ми зазвичай а, самі засалюємо. М? Дуже нормально. До речі, теж брали в А Т Б.
Зі знижкою. Бо мені саме по рецепту хотілося приготувати. Від себе такого нічого не додавати, ну, крім там чесничку і петрушечки. Вважаю, що не дуже, то я і змінила цей рецепт. А я, але ж я бачила, що можна і без рибки. Но мені захотілося з рибкою. Рибку тако тоненько ріжемо, економно, тому що Нікуся цей рулетик не буде їсти, а так хоч, хоч рибку я їй залишу, а рибку вона з задоволенням поїсть. До речі, смачна рибка. І недорого в цьому в А Т Б коштувала. Я взяла цю рибку, і біля мене, біля мене стояла бабулька там е, ну, в магазині, то вона собі теж взяла. Ми два останні кусочки, шматочки вибрали. Так що ось так. Ще, до речі, сьогодні переробила теж багато роботи перед тим, як йти на вії. Взялася, викладаю на продаж, виставляю ці речі, які маленькі, дитячі, потім свої, які я вже не ношу. І, уявляєте, в мене вже мені, е, я змогла продати одну річ. Хоча це в мене вже це моя не перша спроба щось продати. Я на O L X речі виставляла. І мене чуть, ну, ці шахраї, ну, я вам вже розповідала, не, цей, не надурили. А це я виставила на інший сайт і одну річ продала. Але теж не без складнощів. Я думаю, чи це я така, не те, щоб щаслива, але <laughs> везуча, но продала. І теж вже стільки всього понафоткала, повиставляла. Подивимось. Треба спробувати. Получиться, не получиться, не получиться, не получиться. Це таке. Головне пробувати, тому що не получається. Ні, як кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну і якщо нічого не робити, то теж нічого не вийде. Тому я намагаюся. Так, рибку я порізала, якщо не вистачить, я ще поріжу. І буду вже змащувати коржик сирочком. Так, дивіться, знаєте, чому сюди не намастила? Тому що я зараз буду, буду скручувати цей рулетик, і якщо ми, ну, він буде дуже товстий, то я його поділю на дві частини і зроблю два, але більш тоненьких таких рулетика. Ну, зараз з вами подивимось. Зараз треба його ще звернути.
Як слід, щоб все вийшло. Але нічого, нормально вроді. Так. Треба було на силіконовому цьому коврику. Так було б зручніше, можна було б собі допомагати скручувати. Тикс. Дивіться, що в нас виходить. Так. Напевно, я ось такої толщини зроблю. Чи ні? Ні, я вже е, далі все змащу і скручу його. Так, і скручуємо далі. Змастила те, що там залишилось. Не дуже він такий товстий, виходить. Якраз нормальний. Хоп. Так. І зараз ще візьму і замотаю в цей, в харчову плівку. І хай трошки настоїться. Так, я вже скуштувала. До речі, дуже смачний рулетик вийшов, але шкода, що вже а, сезон кабачків закінчився. Але нічого, будемо знати, наприклад, можна які, на якісь свята готувати. До речі, дуже просто і легко. Я хвилювалася, що не буде скручуватись цей рулетик, але ні, хоп-хоп, швиденько, без заморочок взагалі. Раз, два і все готове. Зараз, до речі, Юра буде куштувати. Да, Юра?
Конечно.
Друзі, в нас вже вечір і, думаю, нарешті вже буду закінчувати це відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, якщо сподобалось вам це відео, ставте свої лайки, залишайтесь зі мною. Всім бажаю тихої, мирної, спокійної ночі без тривог. До скорих зустрічей і слава Україні! Всім пока-пока!